Реєстрованим партнерством можуть скористатися як військові, так і цивільні, одностатеві чи різностатеві пари. Тобто це законопроект спрямований на те, аби трішечки легалізувати, скажімо, одностатеві союзи між людьми і додати їм певного правочину, тому що ми розуміємо, що такі союзи можуть бути, але ніяким чином законодавчо це не підкріплено, не підтверджено, і це тягне за собою насправді дуже серйозні, просто в них там побутові проблеми, бо вони не вважаються там людьми, які перебувають в союзі. Так от,
Це законопроект, який зараз вже в Верховній Раді зареєстрований.
На розгляді, так. І, власне, ПЦУ викотила величезний такий текст, величезний, скажімо так, документ, і Синод Православної церкви України ухвалив заяву, де називає оце реєстроване партнерство таким, що суперечить природному Богом встановленому закону, порушує норми Конституції щодо визначення шлюбу як союзу чоловіка, одного чоловіка і однієї жінки. Крім того, вони вважають, що він несе загрозу для суспільної моралі і навіть що прийняття цього законопроекту в результаті може погіршити демографічну ситуацію в Україні. От навіть так вони копають, так дуже серйозно. Ну і, власне, виступають за те, аби він був знятий взагалі з розгляду і щоб його не ухвалювали ніяк.